Рушники екстра 10 кг. Ось такий чудовий рушничок. Дитячий. Там якась ферма намальована. Він великий. Далі. Ось такий класний рушничок. Теж великий. Це вже менший рушничок для обличчя. Ще є такий рушничок такого гарного кольору. Дитячий рушничок з рибками. Дуже приємний до тіла. Ще такий різнокольорову полосочку, теж досить довгий. Такий двосторонній рушничок. Ще один такий дитячий. І ось такого фіолетового кольору. Дивимося ще. Ось такий величезний рушничок. Дуже класні, вони дуже м'ягенькі, дуже приємні на ощупь. Так, секунда. Ще один такий великий, бачите? Дуже класні рушнички. Такий є кухонний, двосторонній. Так. Такий. Так, зараз вам біленький покажу. Ось такий біленький рушничок. Цей такого дуже класного кольору, цікавий такий колір в нього. Ось такий. Червоний, мені здається, що він так, він великий. Він великий, ванний рушник, файний і двохсторонній. Там червоний, тут оранжевий. Дуже класний рушничок. Для замовлення пишіть в коментарі або зверніться до наших менеджерів.